Квартири не дешевшатимуть. Зараз за квадратний метр нового житла забудовники просять півтори тисячі доларів. При цьому, як відзначають в Українській торговій гільдії, передумов для зниження ціни не бачать. Новобудови сьогодні користуються попитом серед покупців.
Рынок э, живой, рынок, э, по крайней мере, ну, ценовое дно уже определенно преодолел, и предпосылок для снижения мы в текущем году тоже не ожидаем. По вторичке средневзвешенная цена на декабрь месяц составляла тысячу восемьсот пятьдесят долларов. А если сравнивать с первичкой, то это на двадцать процентов выше, чем на первичном рынке. А, поэтому неудивительно, что предложение первички активно на себя перетягивает а, новых покупателей.
При цьому, за словами Оборського, соціально-політичні події в країні наразі жодним чином не вплинули на ринок нерухомості. А інформація, що з'явилася у ЗМІ про нібито зниження цін на житло у центрі Києва на третину, не відповідає дійсності.